Трактор. Знайшов трактор в пісочку, да? Гарний такий трактор. Ой, мотоцикл десь побачив. Дур-дур-дур-дур-дур, да? Тур-тур-тур-тур-тур-тур. Мотоцикл. Мотоцикл. Поїхав мотоцикл. Поїхав мотоцикл. Давай пісочком гратися. Давай. Де лопатка? Де лопатка? Та яка там лопатка? Тут є чужий трактор. Чийсь. Нашу свій брали, теж не зрозуміло. Є чужий. Да, зайка? О, то трактором. Трактором набирати. Тут кузов без машини є. Можна набирати в кузов. Да? Отак. Отак набирати. Отак набирати. О, о, о. Да. Трошки щось колеса поїхали в того трактора. Да, Ромашка? І що там? Що там? Ще й машина якась тут. Ще й машина якась. Да. І машина, і трактор, да. Гарно так. Ой, ой, ой. Відеречко. А тут лопатка у мами, бачиш? Лопатка у мами. Ось, бачиш лопатка? Мама гралася лопаткою. Будеш гратися лопаткою? М? Ромашечка? Ти ж дома лопаткою їсти приходив. Мама думала, ти пісочком будеш гратися. А в пісочку лопатка вже не, не цікаво, да? Що, зай? Ну, поломаний трактор. Бери свій трактор. Цей поломаний.
У мене.
Поломаний, бачиш, колесо кудись поїхало. Колесо в одну сторону, трактор в іншу. Диви. Трошки поломаний трактор. В тебе ж свій є не поломаний. Бери свій, грайся. Отак. Отак ковшем треба набирати. Да, набирати ковшем. Лопаткою не цікаво.
Бух.
Бух.
Є.
Добре, грайся, зайка.
О.
Потім підемо на інший майданчик. Тут побавишся, потім підемо голубів ганяти.
Класний трактор, да? З ковшем? Там дядя десь травичку косить, да? Дрррр робить. Травичку косить. Бр-бр робить. Да, Ромашка? Травичку косить дядя. Травичку косить. Відволікає від процесу гри з пісочком. Зараз дві минутки і ми всі в пісочку. <laughs> Бульдозер. То трактор чи бульдозер, Ром? Трактор. Правда, трактор. Просто трактор з ковшем. Да, зайка? У кожного свої ігри. Мама намагається заволікти до пасочки, щоб лопаткою набирав. А він їх тільки розвалює. Да, Ромка? Тільки розвалює. Пасочка готова, треба перевертати. Перевертати треба пасочку. От, пасочку перевертати. Іди перевертай пасочку. Ану, ану, ну, ну, отак і раз. Отак, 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 отак. І піднімаємо. Піднімаємо. Оп, <laughs> вона там застрягла, зайка. І розсипалась. Зараз ще одну наберемо. Забере... Наберемо ще одну. Да? Наберемо? Зараз наберемо. Отак. Ручки потрусимо, потрусимо. Іди пасочку робити будемо. Ром, Ром, Ром. Диви, мама перевертає вже. Диви, Ром. Ромашка. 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 Що ти там робиш? Що ти там в тому відеречку, га? М? Іди пасочку перевертаю. Іди перевертаю пасочку вже. Ромка. Ну, то всі свої справи якісь, да, Ромчик? Каже, в кожного свої забави. Диви, мама перевертає пасочку, диви, зайка, диви, Ромчик, диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Диви, пасочку перевертаю. Щось не така вийшла гарно, як хотілося, мені здається. Ромашка, диви, Ром. Диви, диви, диви. Уа! Ромашка, диви, пасочка. Була, вже нема. Да? А де пасочка, каже мама. А де пасочка? Вже нема пасочки. Вже нема. <laughs>